У Пустомитівському районі згоріло приміщення Держкомзему. Вогонь виник близько другої ночі з 30 на 31 липня. Пожежникам рятувати уже було нічого. Зловмисники навіть не прибрали з місця злочину доказів.
Є на віконній рамі видно, що просверлені дірки, чи то туди речовину заливали, чи там було, потім був вставлений якась як фітіль, щоб воно могло підпалитися. Це вже з'ясують експерти.
Міліція порушила кримінальну справу за фактом зумисного пошкодження майна. А начальник районного Держкомзему переконаний, підпалом хотіли знищити документи та помститися йому за непоступливість.
Та на чужому хотіли взяти. От і все. На чужому я підписувати не буду.
Про великі ділянки йдеться?
Ну,
А де саме?
Я потім розкажу, ви в слідчих запитаєте і це. Добре.
Десь поближче до Львова?
Так, поближче до Львова.
Чоловік розповів міліції, кого підозрює у злочині. Тим часом вогонь знищив більшість документів. 95% із них, каже начальник Держкомзему, відновити буде неважко, бо вони занесені в електронну базу даних.